Слава Україні! Слава її мужнім захисникам! Продовжую відео про свої сорти і гібридні форми надранніх термінів достигання. Перший Гарольд. У мене два кущі, один в теплиці, вже достиглий, мабуть, з тиждень. Вже нижні ягоди досить солодкі, добрі. Тут кущ перепутаний, не запутатися. Це в мене спонсор. Тут рукавчики перекручені. Значить, за Гарольд. Дуже врожайний, викидає по три суцвіття. Потребує нормування обов'язково. Ну, я залишив по дві гронки в теплиці. Якби було по одній гронки, вже б він був би давним-давно готовий. Так як Віталій Толмар знімав відео своє, він у відкритому ґрунті лишив по одній гронки, і вже в відкритому ґрунті він давно вже їх смакує. Значить, сказав, потребує нормування. Гронка не потребують ніяких додаткових операцій, вони дихають, вони вільні, гронка є невеличкі, є більші. У мене були до кілограма. Ягоди з грон не осипаються, смак набирають дуже швидко цукор. Якщо перевантажувати, кажуть, мускату не буде. Но в мене навіть з перевантаженням мускат завжди є. Я от зараз попробую найнижчу ягодку. Ягодки невеличкі, такі до десяти грам. Пречудовий смак. Зернятка вже коричневіють. Дуже приємний мускат в нього. Консистенція ягод така трішки рідкувата. Шкірочка при з'їданні не відчувається взагалі. Плодоніжки хоч і тоненькі, але вони не перегинаються. Я такого не спостерігав за ним. Цей сорт чи гібридна форма, звісно, для сімейного споживання, тому що для промислових, мабуть, він не підійде. І, до речі, пагони вже, бачите, коричневі, вже йде визрівання. Добре. В відкритому ґрунті в мене вже верхні ягоди також добрі, але ще низ не, под... не дозрів. І в відкритому ґрунті я також лишив по дві гронки на пагоні, так що дозрівання там трішки затягнеться. Особливих хвороб на ньому я не помічав таких, ні гнилий, ні осипання нема. Це сорт для сімейного споживання. Ось покажу одну сторону куща, які гронка от є. Досить гронка на крайніх лозах. Бачите, грона, мабуть, тут лишив дві грони.
І там одна гронка, і вище он друга. Ну, оця гронка точно буде за кілограм. Ну, і ці теж непогані. Ну, бачите, кругом по дві грони лишив. Це спонсор, не плутати. До речі, спонсор вже верхні ягоди також мають мускат. Ну, ось за Гарольд все. Наступна гібридна форма супервишня котова. Це прищепа на кущі. Тут і супервишня, і на задньому плані там ефект О М, і Наталі тут все в кучі. Но супервишня на тій прищепі на цьому кущі найслабше йде. Бачите, такі гронка дуже маленькі, але чим вразило, дуже ранній термін достигання. Ягоди вже давним-давно готові. Я вже пробував. І зараз ще попробую нижню ягідку одну. Колір, бачите, такий темно-вишневий. Є трошки ягодки в різнобій пішли, але це сигнальний врожай. Зернятко вже коричневіє. В смаку є хороший мускат, який мені нагадує чимось пьострого. У мене ще є також власнокореневий кущ в відкритому ґрунті, і він же також там забарвився, але ще смаку не набрав. Відставання є. Но чим подобається та гібридна форма, дуже ранній термін достигання. Більш про нього не можу нічого поки сказати, буду спостерігати. Ось тут в мене таких викинуло він чотири гронки. Ну, ось на ці дві гронки викинув. Ну, ось таке будемо бачити. Далі будемо спостерігати. І ще одна гібридна форма. Це форма сонечко писанки Олега Михайловича. Бачимо, це прищепа. Тут разом сонечко з ефектом. На сьогодні я розкажу про сонечко. Трошки є осипання ягід. Тут в мене в теплиці, в парнику, в кутку саме крайній кущ. І тут сонечко трошки було підхватило оїдіум. Але що я про нього можу сказати? В минулому році була сигналка тут на цьому кущі, кілька сигналок було. Надзвичайно ранній термін достигання, заходить дуже в ранні терміни.
В минулому році було ідеальне запилення, цього року, як бачите, такі є трошки менші ягоди, ніби як горошинки також, але вони всі смачні. Як бачите, на пагоні лишився дві грони. Ще з того боку там є, з тієї сторони, ну там темно, там важко буде зняти, щоб було видно. Ну, сонечко заходить дуже в ранні терміни достигання, як я казав. Смак в нього причудовий, з мускатом. Дуже гарний мускат, приємний. Зернятко вже коричневіє, вже можна його споживати. Грона не треба нічим працювати, грона проріджені такі, дихають, шевеляться. Мабуть, треба нормувати, залишати все-таки по одній грона, тому що там з того боку там не видно, там грона дуже здоровечі, а я все позалишав по дві гронки на пагін. Це трошки перебор. Дуже швидко скидає кислоту, її майже не відчувається взагалі. Зараз смак причудовий, дуже гарний. Шкірочка при з'їданні не відчувається. Пагони, ну, поки затримується визрівання, бо є все-таки тут перевантаження. Я вже посадив в відкритому ґрунті два кущі сонечка і ще понащіплював в кількох місцях. В минулому році на кущі висіли довгенько, мабуть, зо два тижні я випробовував. Ну, то було тільки сигнальний врожай, було дві гронки. Я думаю, що ця гібридна форма має велику перспективу. Ранній термін достигання, чудовий смак. По хворобам також нічого особливого не зауважував. От тільки те, що трішки тут оїдіуму хапнуло сонечко. Ну, це все-таки залежить від мене. Тут погане провітрювання в кутку парника, і тому таке сталося. Ідеальних сортів чи гібридних форм не буває, але ми повинні вирішувати, що заводити в себе і випробовувати в своїх умовах. Я в своїх умовах випробовую і ось такі результати вам показую. Треба ще зважити на те, мабуть, що залежить від виноградаря, яке буде формування кущів. Якщо кущі будуть провітрюватися гарно, буде достатньо доступу повітря, щоб гарно запилювалися виногради, то тоді не будуть ніяких питань виникати, чому щось погано запилилося. Ну, ось таке. Завершую. Всім нам миру, перемоги. До слідуючих відео. Бувайте!